Сьогодні ми будемо готувати смажений рис з сосисками. Нарешті настали мої улюблені рецепти з сосисками. А ще плюс до цього він дуже простий. Тож для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це чомусь рис. Я не знаю, але так сталося. Його необхідно 150 грамів. Вам його треба буде відварити, я це вже зробив за кадром. Наступний інгредієнт це будуть сосиски. Я взяв міні-сосисочки, їх необхідно буде 250 грамів. Я взяв трошки більше, але це не зіпсує смаку. Також необхідні будуть яйця. Їх треба 2 штуки. Морквину грамів на 150, перчину грамів на 150, квасоля спаржева заморожена 150 грамів, соєвий соус приблизно 4 столових ложки, а також необхідні будуть спеції. Це сіль, перець та червоний гострий мелений перець. Ну і звичайно олія для смажки. Оскільки всі інгредієнти ми вже прикупили, можемо починати готувати. Перше, що необхідно нам буде підготувати, це морква та перець. Для чого чистимо їх. Нарізаємо все це дрібними кубиками. Далі необхідно посмажити те, що ми тільки що нарізали. Для цього розігріваємо сковорідку разом з олією. Коли сковорідка розігрілася, прикручуємо її на середній вогонь і висипаємо сюди моркву та перець. Перемішуємо і обсмажуємо протягом 7 хвилин, не забуваючи час від часу перемішувати, щоб не підгоріло. Поки смажиться морква з перцем, переходимо до підготовки сосисок. Для цього їх треба нарізати. Тепер додаємо до сковорідки порізані сосиски. Тепер ті сосиски, які все-таки попали в сковорідку, перемішуємо. Після чого обсмажуємо ще 3-4 хвилини. Додаємо до сковорідки спаржеву квасолю, яка вже майже розмерзлась, поки я готував.
Добре все перемішуємо і додаємо наші спеції, а саме перець червоний та чорний. І по класиці робимо це все за смаком. Додаємо також соєвий соус. Знову перемішуємо. Тепер обсмажимо це все протягом 7 хвилин до легкої хрумкості квасолі. Далі додаємо рис. Перемішуємо. І вбиваємо до сковорідки 2 яйця та швиденько перемішуємо. Тепер це все пробуємо на смак. Якщо не вистачає солі, додаємо. Якщо все добре з солоністю, то ще просмажуємо приблизно 5 хвилин. Ну от і все. Наш смажений рис з сосисками готовий. Можна сказати, що у нас вийшло ліниве ризото. Якщо вам сподобався цей класний рецепт, то поставте свої подобайки, напишіть коментар і не забудьте підписатись на канал. І до речі, у нас ще є телеграм-канал, на який теж можна підписатися. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!